Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор під номером 950 від італійської компанії STAFOR. 950 секатор – це секатор з двома ріжучими лезами, так званий італійський секатор, або оливковий секатор, або виноградний секатор. В нього і одне, і друге лезо ріже навпроти один одного і обрізає гілку приблизно десь посередині. Для того, щоб його розібрати, спершу ми знімемо пружину. Вона кріпиться на двох таких штифтах, які є продовженням руків'я. Паралельно з цим ті штифти є обмежувачем закриття секатора. Далі шліцевою викруткою відкручуємо гвинт, який кріпить пластинку, обмежувача заходу гілки в лезо. Розкручуємо гвинт, знімаємо його і знімаємо саму пластинку. Ключем на 13 відкручуємо гайку, вона контрить гвинт, який закручується в цю частину леза, в це лезо, в це руків'я. Відкручуємо цю гайку і викручуємо осьовий гвинт. Розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, всередині є виточка, це навіть не виточка, а виштамповка, тому що це є кована деталь. І от є слід від ковки, проковки осьового вузла, тобто є пази в осьовому, куди накладається змазка. Бачимо, тут її досить багато, зараз я витру, і потім ми накладемо під час збирання секатора, накладемо свіжу. Тобто площина, по якій ковзає власне секатор, ось вона, а з цього боку є пази, в які накладається змазка для того, щоб цей секатор служив довго і працював довго. Тобто такий секатор, в принципі, розбирається раз на декілька років. Проводити якоїсь особливої, особливо розбирати, збирати його, в принципі, не є потреба. Тобто для того, щоб нагострити його, достатньо зняти цю пластинку, розкрити його. Він розкривається в таке положення і можна спокійно нагострити одне і друге лезо. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Тобто спершу ми наносимо в усі необхідні місця змазку. Це осьовий вузол, осьовий гвинт. Гвинт так само має виточку в собі, в яку накладається змазка.
Наносимо змазку на сам гвинт, наносимо змазку в осьовий отвір і в паз довкола осьового гвинта з одного і з другого боку, на одне і на друге лезо. Продягаємо осьовий гвинт крізь одне лезо і закручуємо його у друге лезо, яке, власне, містить різьбу. Добре. Поки що не затягуємо, просто пальцями дотягнемо до кінця і все. Приберемо зайву змазку одразу ж і накручуємо гайку, яка контрить осьовий гвинт. Добре. Тепер необхідно виконати регулювання роботи осьового гвинта, тобто регулювання затяжки секатора. Зараз він туго ходить, ми це відчуваємо, його необхідно трошки попустити. Тобто є ключ на 13, який як і дозволяє провертати, власне, осьовий, так і затягнути гайку, яка його контрить. Тобто ми добиваємося того, щоб секатор розкривався, закривався вільно, і затягуємо гайку, яка контрить осьовий. Далі ставимо на місце пластинку, яка є обмежувачем заходу гілки в саме лезо, тобто в розкритий секатор. Тобто при розкритому секаторі бачимо, що пластинка ця має зубчики під гайку, тобто ми можемо поставити її в таке положення, можемо поставити в таке положення, тобто знаходимо таке положення, в якому пластина буде перекривати основу відкритого секатора, щоб сюди не потрапила гілка. Тобто ця частина леза, оця і ця частина леза не є загострені, якщо сюди буде попадати гілка, вона не буде дорізатись. Відповідно, виробники ставлять отакі пластинки, які обмежують захід гілки в непроточену частину леза. Ставимо пластинку і закручуємо гвинт, який фіксує цю пластинку.
Закручуємо його до упора. Так, перевіряємо, секатор вільно розкривається, закривається. Ставимо на місце пружинку. Важливий момент такий. Під час того, як ви будете гострити лезо, секатор почне, тобто зі сточеними лезами, в певний момент він почне не закриватися повністю. Це є нормально для цього секатора, тобто лезо сточується, оскільки воно працює лезо проти леза, між ними з'явиться щілина. Для того, щоб вибрати оцю щілину, необхідно напильником трошки сточити або один, або другий ось тих штифтів, які є обмеженням закриття секатора. Тобто ми перевіряємо, можна на просвіт перевірити, щілина є, але щілина невеличка, лезо заходить лезо за лезо. Це абсолютно нормально. При потребі можна взяти гілочку, попробувати, як воно обрізається, чи дорізає секатор її до кінця. Беремо невелику гілочку і пробуємо, як він її обріже. Він її обрізає до кінця, нічого не закусує. Перевіряємо ще раз. Так, він її обрізає добре, нічого не закусує. Відповідно, зараз не потрібно підточувати ті штифти. Якщо з'явиться велика щілина, секатор почне не дорізати. Ми знаємо, що секатор нагострений, трошечки, буквально там долі міліметра сточуємо напильником один з тих штифтів і почне секатор закриватись так, як необхідно. Ставимо на місце пружину і перевіряємо, як ходить секатор. Секатор ходить добре, можемо пробувати ще обрізати невеличку гілочку. Як бачимо, він обрізає дуже добре. Основна проблема цих секаторів – це є те, що люди в нас, в нашому регіоні, не вміють ними працювати, тобто не вміють, перш за все, ними доглядати і правильно їх гострити. Якщо це виконувати правильно, то такий секатор буде різати дуже довго, дуже надійно і якісно і буде працювати краще, ніж секатори з ковадалцем. Придбати секатор Stafor 950, також провести правильне його обслуговування, заточку, настройку ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!